Добрий вечір, дорогі мої підписники. Перше, що я хочу зробити, це вибачити за нецензурну лексику в минулому відео. Правда, цензура непропустима, на даний момент її буде менше, але, сука, все ж таки буде. О, бачите, непропустимо. <coughs> На даний момент мене зараз всі питають, як заробляти деньги, щоб вижити в такі трудні моменти. Бо зараз в нашій країні дуже, дуже хужа ситуація зараз в нашій країні, того і всі питають, як виживати. Ну, в нас є пару таких нормальних, конкретних советів, щоб вижити, але для начала треба піти покурити. Так, в нас є багато способів, типа, щоб виживати, як, ну, не знити зараз в цьому мірі, щоб не загнутись від голоду, там тири-пири, ля та поля. Так, перший спосіб — це лампочки. О, бачите, лампочка. В нас на даний момент зараз є багато під'їздів. Якщо багато під'їздів, значить є багато лампочок. Так, приходиш де-то так, ну, де-то півдругої, так як я приходив раніше, ну, як я виживав, вчився виживати. Приходив де-то півдругої в два часа ночі, пиздив лампочку, ну, не одну, звісно, пару лампочок, десь, десь так штук двадцять, нахуй, по під'їздах всіх пройшовся. Попиздив лампочки, береш, звісно, з собою отвертку, приходиш, там викручуєш всю хуйню, блядь. Патрона теж можеш спиздити, його теж можна загнати, блядь, ну, але він не такий цінний, як лампочка. Наприклад, от ти напиздив лампочок, що з ними робити? А що делать? Ну, блядь, пиздуєш на базар, відкриваєш точку з беушними лампочками. Ну, чого з беушними? Мать йоб, їх все равно, сука, скоро розкуплять. Правильно? Правильно. От дивись, в під'їзді нема світла. Всі приходять, купляють лампочку, бо світла нема, темно, носа бити теж ніхто не хоче. Правильно? Правильно. Діти є, є. Жінка є, є, чоловік є, є. Шкода бити їбало нахуй. Приходить, купляє в тебе лампочку. Прийшов, купив нахуй, розчитався з тобою, чиньку, платив там і піздець. Він попиздив. Приходить слідуючий теж так само система. Так, другий варіант. От дивись, це для тих, хто живе біля границі. Купляєш дві пачки сигарет. Ну, правда, щоб їх спочатку купити, тобі треба напиздити лампочок, продати їх. Ну, наприклад, ти попродавав всі лампочки, купив дві пачки сигарет. Кладеш їх в труселя, їбашиш на Польщу. Ну, там можеш в Германію їхати, як куди тобі віза дозволяє. Завозиш ті сигарети, правильно, вертаєшся назад, вже яких двадцять рублів маєш, не треба вже продавати лампочки. Але якщо тебе нахуй, звісно, зловлять, це буде, звісно, прикро, я тобі співчуваю, бо тобі знову прийдеться пиздити лампочки, продавати їх на, на нові сигарети.
Третій варіант. <clears throat> Йдете ви з друзями в бар. Ну, друзья можете йти на пиво, на водку, у вас денег, правда, не хватає, ну там похуй. Можете заказати собі каву. Заказуєте каву, еспресо, там гумнесо, там всяку фігню. Вам приносять каву, сахар. Ви сахар не используєте, п'єте просто каву. Так збираєте, збираєте, сахар, назбирали цілий мішок, поставили біля лампочок і продаєте. Ну, у мене вже дев'ять кілограмів є, мені похер. Скоро так цілий мішок назбираю і все. У нас ще є четвертий варіант, той, що розходиться скоріше, чим лампочки, чим сахар, все, що, ну, коротше, набагато лучше розходиться, бо це согріваючий напіток. Цей согріваючий напіток, правильно, український. Знаєте, як назвати? Правильно. Самогон. Розходиться быстро, качественна херня. Советую цим зразу займатися. Ще один варіант є. Це як зекономити на стрижки. Ну, зараз у нас така мода, двадцять перше століття, як ніяк. Стригтись нахуй не надо, так само, як і бритись, бо воно к єбеням нікому не потрібне. Тьолки що зараз що люблять? Бороду, довге волосся, блядь, не бриєшся, не стрижешся, ні хіра, блін. Одростив, став як Хагрід в Гаррі Поттері і поїбать нахуй. І пиздуєш собі, як фраєр на модних педалях. І на тебе всі тьолки, у, глазами там кидають, заігрують, а ти і похуй, вруби альфа-самця, типа ти недотрога і пиздець. І ходиш собі там тири-пири, ля-та поля. Ще один варіант, не помню, вже збився со счета, правда. Так, ще один варіант. Нема де їсти, пиздуєш, устраєшся на роботу якийсь ресторан, паб, там бар, кафе, що хочеш, ти там і устраєшся. Даже шаурму пиздуй крутити. Возьмуть. Такого підараса, як ти, возьмуть, нахуй. Мене взяли, ну я, правда, не підарас, кай- Дивись. Пиздуєш ти на роботу. От що, я устроївся собі в барі, блядь. Роблю, мене кормлять, роблю, не кормлять. Ну похуй роблю, бо в надіжді, що покормлять. І пизда, нахуй. Маю ж нахуй якось виживати, денег не хватає, щоб похавати, блядь. Ще один варіант. Попіздити в політику. Кличка ж взяли, а чим я хуже? Ну, правда, мене не взяли, я пробував де-то так разів п'ятнадцять, але не взяли, кажуть, що малий. Але я так розумію, що їм, блін, впадло мене просто брати, бо знаєш, що буду воровати пиздець. А я буду воровати, вони, сука, пиздять, а мені не можна, да, блядь? Я, сука, буду пиздить, блядь. Пиздить, пиздить і ще раз пиздить. Буду похлеще пиздити, чим Порошенко, нахуй, блядь. Заєбали, нахуй.
Толік, а ти не думав змінити країну на умой?
А мені похуй, вони пиздять, і я буду пиздити, блядь. Що там міняти, нахуй? Вони мене, сука, поміняють, чим я, блядь, їх, нахуй. Що їм, сука, асфальта шкода чи що, блядь? Метр заложи, нахуй. Во, з друзями, блядь, їздив, нахуй, вообще на пікнік, блядь, зима, я не спорю, нема, нахуй, коли літом вибратись чи весною, блядь. Поїхав, сука, на пікнік, блядь. Попав в яму, нахуй, пизда, вся жопа синя, блядь.
Друг, блядь, вообще нахуй стойки поламав на машині, блядь. Супорта нахуй погнув. Нахуя така хуйня, блядь? Вони, сука, пиздять, а мені що, не пиздити, да? Мені, сука, за місяць припиздувало три тисячі гривень за автобус. За який хуй, блядь? От об'ясніть, за який, сука, хуй? Три тисячі гривень. То повезло, що я ще з двома друзями живу на квартирі, блядь. По штуці маю платити. А що, сука, за квартиру заплати, за світло заплати, за газ нахуй заплати, нахуй. Заїбали, блядь. Ну не можу я, сука, не матюкатись, пойміть мене, блядь. Ви ж мене понімаєте, у вас така сама ситуація. Якщо не ви платите, платять ваші батьки, нахуй. Їм же ж теж нелегко, блядь. Нахуя пиздити, блядь? Я не понимаю, нахуй. От піду, сука, в політику, возьмуть на... Сам напиздю, блядь. І нахуй съебуся, блядь, як Янукович. Уїбав, блядь, в Росію. А я уїбу нахуй на Мальдіви, блядь. Круглий рік нахуй лето, блядь. І вообще вся жопа в шоколаді буде. Оце були советы Мокрого. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду радий бачити те, що люди пользуються моїми советами. Но в мене бажано в під'їзді лампочки не пиздити. Коментарі можете оставляти, але не хуйові. Будуть хуйові, я повидаляю нахуй. Все, до свидания.